Люди, які повертаються з війни, дуже часто не задоволені тим, що відбувається тут на місці, дуже хочуть це змінити, і з одного боку може виникнути ідея прийти кудись з гранатою і чогось вимагати, а з іншого боку є конструктивні підходи, до яких можна вдатися, але, на превеликий жаль, дуже часто ти просто не розумієш, що робити. Наприклад, у тебе біля будинку розпочинається незаконна забудова, і ти не розумієш, що з нею робити. Твої якісь права порушуються як ветерана, ти не можеш домогтися того, що тобі має дати держава, і теж немає чіткого усвідомлення, як діяти. Тому ми спробували разом з партнерами поєднати всі інструменти, які дозволять ветерану домогтися того, чого йому потрібно, незалежно від напрямку, який він обере. Тобто це будуть універсальні знання. Якщо людина хоче захищати права тварин після повернення з війни, якщо їй здається, що це актуально, потрібно і дає їй сенс життя, повертає їй сенс життя, я б сказала, тому що після війни його доволі складно віднайти в цивільному житті, то це чудово, і ми навчимо людей і комунікувати зі ЗМІ, і писати запити, і розуміти, як працює держава загалом, до кого звернутися доцільно, а що непродуктивно робити. І просто навіть банально піклуватися про власну репутацію, тому що дуже часто ми бачимо, як ветерани повертаються, і не дуже хороші люди можуть скористатися цим і затягнути їх у певні політичні проекти або якісь інші.